В Ужгороді фінішувала Закарпатська волейбольна ліга сезону 2022-2023. До фіналу потрапили чотири кращі колективи краю.
У змаганнях брало участь 14 команд, які були поділені за територіальним принципом. Східна і західна зона, де було по 7 команд. По дві кращі команди з кожної зони вийшли в фінальну частину, де сьогодні проходить фінал. Перший півфінал команда УжНУ виграла з рахунком 3-0 «Спартак» Свалява. Зараз буде зустріч ОДЮСШ Ужгород і команда села Рокосово.
У другому півфіналі команди теж продемонстрували справжній змагальний азарт. У підсумку до фіналу вийшли представники ОДЮСШ 3-0. Відтак наступного дня учасники фінальної частини остаточно розіграли призові місця. У поєдинку за бронзу «Спартак» Свалява поступився колективу з Рокосова 1-3. У чемпіонському матчі ОДЮСШ зійшлася з УжНУ. У складі університетського клубу виступають і відомі пляжні волейболісти.
Ну, в принципі, завжди з пляжного в класику легше переходиться, чим з класики на пляжний. Але, в принципі, ми вже постійно в це і граємо, і нам трошки легше психологічно і морально нам трошки легше. Фізично, звісно, треба десь 2 тижні для того, щоб відчути вже себе в своїх кондиціях.
В хороших кондиціях почувалася вся волейбольна дружина Ужгородського національного університету. Вона витримала шалений психологічний тиск і стала чемпіоном Закарпаття завдяки перемозі в наддраматичному поєдинку з ОДЮСШ 3-2.
На мою думку, матч фінальний вдався. Якби команди показали дуже гарну, достойну і високого рівня ігру. Ну, переміг найкращий, тому, ну, ми другі стали, сильніші стали перші.
Цікава була гра. До останньої хвилини ми не знали, хто переможе, тому що були такі качелі. То одна команда виіграла по партіям, потім вже 2-1 команда УжНУ проіграла. Ну і слава Богу, що кінцевий результат за командою УжНУ, за яку я, ну, однозначно переживаю. Ця команда, можна сказати, буквально недавно створена. Вона заявлена на чемпіонат України в другій лізі, показує досить стабільну гру.
Чемпіонат завершився нагородженням славної четвірки. Учасників фінальної частини вітали представники федерації, спортивної влади області, відокремленого підрозділу громадської організації Національний олімпійський комітет України в Закарпатській області. Гравці отримали індивідуальні призи в номінаціях, а команди – медалі, грамоти, кубки та подарунки.